Вітаю вас на нашому україномовному каналі. З мене історія, а з вас лайк та підписка. В цьому відео буде висвітлена тема щодо диких, дивних, містами моторошних та жорстоких правил і традицій першої шлюбної ночі у різних країнах. Поїхали! Сьогодні починаємо з різноманіття шлюбних традицій Африки. Кочові племена берберів живуть у північній частині Африки, переважно у Марокко. Бербери вважають, що нареченому та нареченій не вистачить досвіду, щоб самостійно впоратися з інтимною близькістю. Тому до молодого подружжя приєднується декілька досвідчених сімейних пар, які навчають молодят премудростям шлюбної ночі. І продовжуватись таке навчання може до 5 днів. Коли досвідчені пари впевнені в тому, що молода подружня пара набралася достатньо досвіду, то вони залишають пару практикуватись. Але якщо у менторів з'являються сумніви щодо засвоєння матеріалу, то навчання продовжується далі. У багатьох африканських країнах наречений та наречена знайомляться лише на заручинах, та у Танзанії все ще гірше. Дивність традиції першої шлюбної ночі полягає в тому, що знайомство чоловіка та дружини відбувається безпосередньо у ліжку. Поки усі гості та наречений веселяться на весіллі, наречена, вся така гарна, в багатому весільному вбранні, вдома віддано чекає на свого майбутнього чоловіка. А у деяких африканських племенах є звичай: у першу шлюбну ніч наречений вибиває нареченій два верхні зуби. Це стає свого роду символом одруження. Беззубі жінки пишаються своїми усмішками, в той час як неодружені сором'язливо прикривають роти. У Судані проживає плем'я Нуер, яке дотримується традиції гоління голови нареченої перед шлюбною ніччю. Коли весільний банкет добігає до кінця, наречену вивозять до будинку нареченого і зрізають усе волосся. Навіщо усе це робиться, представники племені самі сказати не можуть. Проте вперше лягати з чоловіком у ліжко з волоссям на голові не можна. До речі, після народження дитини, коли жінка готова знову жити з чоловіком статевим життям і далі завагітніти, їй знову голять голову.
Дивна традиція існує в Руанді та Кенії. Після того, як молодята віддаляються до спальні, за ними йде старша родичка нареченої і ховається під ліжко подружжя. Вона уважно прислухається до того, що відбувається у ліжку, і за потреби дає поради молодим, як і що робити. Та на цьому дивна традиція не закінчується. Вранці спостерігачка повинна розповісти іншим про те, як молоді впоралися з першою інтимною близькістю. Якщо ж наречений незадовільно впорався зі своїм завданням, родичі та друзі довго над ним сміються. В Уганді існує дика і шокуюча традиція першої шлюбної ночі. Старша родичка нареченої, зокрема тітонька, має перевірити здібності нареченого у інтимному плані. Перед тим, як пустити майбутнього чоловіка до своєї племінниці, дбайлива тітонька особисто спить із нареченим, після чого робить висновки про те, що він уміє чи не вміє, а чомусь і навчає сама. Тільки після того, як родичка переконається, що молодик набрався достатньо досвіду, вона відпускає його до нареченої. Йдемо далі. У Самоа перша шлюбна ніч мала обов'язково пройти в колі сплячих родичів нареченої. Тільки наречені повинні кохатися безшумно, щоб ніхто не прокинувся. В іншому випадку на чоловіка чекала серйозна виволочка від родичів. Саме тому багато чоловіків Самоа перед шлюбною ніччю змащують тіло маслом. Так і вириватися легше, і не так боляче переносяться побої. У племені Бахту, що знаходиться у Центральній Африці, замість першої шлюбної ночі наречені мають битися до світанку. А потім вони розходяться по батьківських будинках і відсипаються. Наступної ночі молодята знову вступають в бій. І так триває доти, доки вони не виплеснуть усю ненависть один до одного на роки вперед. Іноді такі бої закінчуються смертельними наслідками. Продовжуємо висвітлення нашої сьогоднішньої теми тим, як відбувається весілля циган та перша ніч молодят. За традицією, шлюби між циганами укладаються у юному віці. Найчастіше від 14 до 18 років, тому що у 19 років наречена з ромського роду вже вважається старою і нікому не потрібною дівою. Цілком нормально, коли сватання має місце ще у зовсім юному віці. Наприклад, якщо наречена вийшла заміж у 10 років, вона може жити із сім'єю нареченого до 15 років, після чого відбувається святкування весілля. Слово старших у циганській сім'ї – закон. Тому вибір кандидата для нареченого чи нареченої роблять батьки, в основному батько.
Згода нареченої при сватанні вважається формальною, оскільки вона не має йти проти волі своїх батьків. Циганське весілля не передбачає походу до РАЦСу, тому що розлучення в сім'ях не передбачене. Православні цигани беззастережно вінчаються у церкві. Весільне свято зазвичай триває 3 дні і збирає близько 300 гостей. Абсолютно усі витрати бере на себе сім'я нареченого. Тому, коли в сім'ї народжується хлопчик, необхідно відразу починати збирати гроші на весілля. Цікаво, що за традицією весілля в Індії оплачує сторона нареченої. Чоловіки та жінки завжди сидять за окремими столами, особливо наречений та наречена, це також циганський закон. На другий день весілля молодята можуть сидіти поряд за єдиним столом. Ключовим ритуалом на циганському весіллі вважається звичай, коли наречена доводить гостям та родичам нареченого, що вона не займана. Існує декілька ритуалів перевірки нареченої на цнотливість. У першому випадку молодята усамітнюються у спеціальному приміщенні, де відбувається перша шлюбна ніч. Після чого на загальний огляд виноситься простирадло із характерними плямами, яке підтверджувало цнотливість дівчини. Другий спосіб жорстокий та дикий. Наречена йде з трьома поважними жінками, які позбавляють її цнотливості за допомогою простирадла, обгорнутого навколо пальця. Наречений у цьому ритуалі участі не приймає. Третя версія говорить про те, що перша шлюбна ніч проходить прямо за банкетним столом на очах у гостей. Але більшість говорить про те, що цей ритуал вигаданий і його походження не підтверджується. Після ритуалу гостям на підносі показують закривавлене простирадло, посипане червоними квітами та стрічками, вітаються та дякують родичам нареченої за порядність, а кожному члену сім'ї нареченого вручаються червоні стрічки. Сама наречена після першої шлюбної ночі за циганським звичаєм перевдягається у червону сукню і з цього моменту стає жінкою. Є ті, хто заплітає волосся. З цього моменту дівчина повинна ходити тільки з покритою головою. А наразі продовжимо подальше висвітлення нашої теми невеликим бліц-оглядом традицій першої шлюбної ночі в різних країнах світу. Наприклад, у Кореї в першу шлюбну ніч друзі нареченого перев'язують йому ноги і починають бити його по п'ятах сушеною рибою завдовжки біля 1 метра. Водночас йому задають всілякі запитання, і коли відповідь не влаштовує, бити починають сильніше.
Пояснюються такі незрозумілі дії тим, що подібні удари діють на нареченого, наче віагра. Таким чином друзі дбають про те, щоб перша ніч з дружиною пройшла якнайкраще. А у Шотландії існував цікавий звичай у першу шлюбну ніч брати з собою в ліжко півкілограма сиру. Вважалося, що це принесе успіх молодятам. Сир клали між двома рушниками, а закохані мали розчавити його своїми тілами під час процесу. У Франції й досі існує традиція, яка зародилася ще в далекі часи, коли не було унітазів та у людей були ночні горщики. Після весільного бенкету в цей горщик клали їжу, заливали її спиртним і віддавали нареченому та нареченій на ніч. Їм не дозволялося виходити зі спальні доти, поки горщик не стане порожнім. Зараз ця традиція трохи модернізована, і французи використовують спеціальні чаші у вигляді унітазів і наповнюють їх шампанським та фондю. Доволі дика традиція першої шлюбної ночі існує також у Полінезії. Свою першу шлюбну ніч полінезійська наречена проводить по черзі з кожним гостем весілля, а наречений отримує право першої ночі останнім. Такий ритуал виник з того, що полінезійці вірять у духів і вважають, що цнотливе тіло дівчини може захистити всіх від демонів. Дивна традиція полінезійських весіль почала згасати з приходом цивілізації. Проте в племенах, що живуть поза світовою системою, вона все ще зберігається. Також на цьому весіллі є традиція, що рідня нареченої укладається в один ряд, утворюючи живий килим, і наречена з родичами свого майбутнього чоловіка проходиться по живим людям, намагаючись йти обережно, щоб нікого не травмувати. А наразі це поки що все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка саме традиція першої шлюбної ночі вразила вас найбільше.